Кетрін, принцеса Уельська, захворіла на рак. Увечері п'ятниці BBC виклали відео, на якому Кейт повідомляє причину своєї довгої відсутності, адже після січневої операції на черевній порожнині з'ясувалося, що в її організмі присутні ракові клітини. Моє відео було змонтовано до цього оголошення, проте я викладаю його з цим дисклеймером для того, щоб залишити в сучасній історії аналіз повного провалу в піарі найвпливовішого медійного обличчя однієї з найвеличніших країн світу. Я щиро бажаю Кейт швидкого одужання і подолання цієї зарази. Ну а ми переходимо до хронології подій того, як монархія вирішила скинути всі свої факапи на хвору жінку і допустили цей божевільний КейтҐейт. Тож, ходять чутки про те, що Кейт зникла безвісти вже протягом кількох місяців, але окрім цього вона збирається розлучитися, тому що принц Вільям шахрай. Короля Чарльза III ледь не поховали, а ми так і не дочекалися обіцяного мега-оголошення від королівського палацу, яке нам обіцяло BBC. Всім привіт! Ви на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, теревенимо про різні попкультурні події, крашимося на селеб і намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Сьогодні ми продовжуємо шукати Кейт, як і Кімуська, а також розглядати нові конспірологічні теорії. Ну і не роялсами єдиними. Подивимося, що там ще відбувається у зірок у Голлівуді. Так що, поїхали!
XOXO. Gossip Girl.
Кім, до речі, не єдина селеба, котра торкнулася Кейт Гейту. Блейк Лайвлі виклала занадто відредаговану фотографію в рамках реклами свого напою Betty Bass і підписала: «Я так щаслива поділитися цим новим фото, що я зробила сьогодні, щоб оголосити аж цілих 4 нових продукти в Betty Bass. Тепер ви знаєте, чому я була відсутня весь цей час». Жирний тролінг ось цієї фотографії Кетрін, яку начебто вона виклала на День матері, котру визнали фейковою. Проте про все по порядку. Блейк, до речі, вибачилася за свій пост одразу, адже вважає його дуже дурним і недоречним у світі останніх новин. Не вщухають чутки, домисли та цілі конспірологічні теорії з приводу місцезнаходження Кетрін. І як тільки-но я виклала своє напівжартівливе, напівсерйозне відео про принцесу Кетрін, в той же день нам начебто представили її фотографію, нібито вона в автівці зі своєю матір'ю кудись їде. Проте це фото викликало ще більший резонанс, ніж очікувалося, і тільки дужче і дужче затягувало нас у цю кролячу нору. І не знаю, як ви, а я в неї пірнула з головою. Тому розповідаю все, що я там знайшла. Бо знайшлося там багато цікавого. Почнемо з цього фото. По-перше, це якість. В той час, як ми маємо ось таке відео Ріани з виступу на передвесільній вечірці індійських мільярдерів, показувати публіці настільки неякісне фото, ну це просто зашквар. По-друге, Це кількість. Нам показали лише одне фото людини, котру на той момент не бачили на публіці вже близько 70 днів. Причому людини не абиякої, а майбутньої королеви Великої Британії. І ви хочете сказати, що папараці не клацали як вжалені своїми фотокамерами, щоб зробити більше фоток, а ще краще відео? Ви відчуваєте, що це вже пахне, занадто постановочним, а не реальним фото? Далі більше. Після того, як за допомогою новітніх технологій прибрали зайвий шум з фотокартки, ми побачили, що обличчя цієї людини не дуже походило на обличчя Кейт. Погана операція? Чи все ж таки інша людина? Адже в очі кинулася ще і відсутність родимки на обличчі Кетрін. Можливо, через низьку якість фото і прибраних вручну шумів, рельєф родинки, рельєф шкіри він також прибрався. Проте в очі кинулося ще додаткове колесо у автівки. Ну і фотку остаточно заклеймили в мережі як несправжню. Ну а далі в нас був День матері, після якого все взагалі полетіло шкереберть. Принцеса Уельська виклала на своїй сторінці в інстаграмі фотографію, на якій вона з дітьми веселі, посміхнені, дивляться на камеру. І начебто цю фотку зробив сам Вільям. І підписала словами подяки за добрі слова про одужання, які їй надсилають весь час. І інтернет просто вибухнув. Фото буквально розглядали під лупою і, звісно, знайшли те, що шукали. Незрозумілі артефакти на рукаві Шарлоти, а також ця левітуюча спідниця. Руки Кейт, одна в фокусі, інша в розфокусі. Відсутність обручки. Волосся Кейт, яке також дуже дивно в розфокусі в той час, як одяг хлопців, він більш чіткий. Більше того, з'явилися здогадки, що обличчя Кейт вставили з черневого видання Vogue. А одна дівчина з Тіктоку, вона пішла ще й далі і зробила ціле розслідування, в ході якого з'ясувалося, що ця фотка могла бути зроблена ще у листопаді, бо вона за стилем одягу дітей і за светром Кейт знайшла день, в який уельські були вдягнені в ці речі. І, по-перше, навряд чи королівські особи будуть вдягати одні й ті самі речі для фото двічі. А по-друге, вона довела, що светр на фото хоч і є темно-синім, насправді він білий, бо такого фасону светра компанія, що його виробляє, не робить в інших кольорах, окрім як в світлих. Ви взагалі розумієте рівень цього осінту? Коротше, весь цей ажіотаж призвів до того, що два найбільших в світі видання Reuters та Associated Press викинули оголошення, що це фото є зманіпульованим. І тому вони виставляють Kill Notification, що означає, що будь-яка новина, пост, стаття з цією фотографією не є правдивими, і вони взагалі радять прибрати з мережі, тобто вбити це фото. Іншими словами, в них немає доказів, що це фото справжнє і що на ньому дійсно зображена принцеса Кетрін. Вау!
Просто вау. Таких kill notifications за весь час існування цих гігантів було буквально перерахувати на пальцях однієї руки. Це дуже-дуже серйозне звинувачення в підробці. І навіть королівський палац вже не зміг його ігнорувати, і навіть Кетрін, якщо ми візьмемо за правду, що це пише дійсно вона, виставила сторіс, в якій перепрошувала за всі непорозуміння і за свої, як вона сказала, любительські спроби у фотошоп. Проте, якщо ви не знали, Уельська має ступінь в історії мистецтва, а також працювала у сімейному бізнесі, робила фото для каталогу виробництва та дизайну. І ще, мені здається, має якусь премію за свої фотороботи. І ви хочете мені сказати, що ця людина зробила би такі дурні помилки при обробці фото? Вибачте, проте тут явно щось не так. І питання «де Кейт?» воно почало звучати ще гостріше. А тепер ще раз, на цьому моменті королівський палац точно знає, що принцеса Кетрін хвора, і вони перекладають на неї провину за свої недолугі спроби у фотошоп для типу заспокоєння чуток, котрі, зрозуміло, що після такого тільки спалахують ще більшим полум'ям, виставляючи ось це сторіс виправдання від жінки, що явно знаходиться в поганому моральному і фізичному стані. Їх піарника варто звільнити без вихідного пособія із записом у трудову книжку, бо це провал. Мені здається, що на цьому моменті королівський палац він вже був ну просто в паніці, бо на тижні після горизвісної фотографії з дітьми з'явилася ще одна фотографія, яку люди одразу навіть не захотіли розглядати як правдиву. На цій фото начебто Кейт з Вільямом були сфоткані в машині, як вони начебто їдуть в лікарню. Тут кидається в очі невідповідність розташування цеглин над машиною і в склі машини. Проте, можливо, це частина огорожі, а не стіни, тому цеглини не співпадають. Проте питання викликало і зображення Кейт. Хтось сказав, що це знову фотошоп зі старої фотки Кейт, а хтось сказав, що це взагалі коханка Вільяма, маркіза Чомлі або Роуз Ханбері. І тут я маю вам розповісти чутки про зраду Вільяма. Одразу дисклеймер: жодних підтверджень, жодних фактів не існує в підтвердження правдивості цієї теорії. Проте, так як це найобговорюваніша річ зараз, ми маємо попліткувати і про неї також. Чутки про можливу зраду Вільяма з Роуз почали циркулювати ще у 2019 році, коли Кетрін була вагітна третьою дитиною. Розпустив її один пліткар у Твіттері, після чого майже одразу видалив своє повідомлення, свій твіт. Проте ідея, як то кажуть, в головах у людей засіла. І начебто її навіть спростовували юристи Вільяма. Та періодично в пліткарський аккаунт Деомуа зливалися чутки про зраду Вільяма, причому зі згоди Кетрін.
І все б це так і кружляло десь на периферії, якби не ось ці фейли палацу з фотошопом, зникненням Кейт і абсолютна відсутність відповідей. Ну і, звісно, люди почали шукати правду самостійно. І на світло повспливали статті жовтої преси за 2023 рік, в яких йшлося про те, що Кейт начебто хоче відійти від своїх обов'язків, що Вільям називає її емоційно нестабільною. Але зараз, через півроку, це стало виглядати так, нібито принц Вільям щось спеціально зробив з Кейт, щоб розвестися з нею і зробити майбутньою королевою свою коханку. Тут же посипалися заголовки минулорічної давнини, в яких йшлося, що Роуз начебто розлучається зі своїм чоловіком через те, що він дізнався, що один з їх спільних дітей не від нього. А чий? Правильно, Вільяма. З'явилася ціла теорія, що Кейт дізналася про цю дитину і в сварці з Вільямом сказала, що в неї у самої роман з Томасом Кінгстоном. Пам'ятаєте того, кого знайшли мертвим з травмою голови? Навіть припускали, що, можливо, Кейт завагітніла від свого коханця. І Вільям злетів з катушек, побив Кейт, тому вона потрапила у госпіталь, а сам вбив Томаса. На підтвердження цьому служать фото з незрозумілими синцями у Вільяма на щелепі, а також стаття від 28 лютого 2024 року під заголовком «А що буде, якщо принц Вільям вчинить серйозний злочин?». Не треба на мене нападати, я розумію, що звучить абсолютно крінжово, кріпово і вигадано. Проте, знаєте, початок руху Free Britney також починався як конспірологічна інтернет-теорія, котра, на жаль, виявилася правдою. І насправді зараз пішли чутки, що у Вільяма завжди були проблеми з контролем гніву, і це просто завжди прикривали, ховали, адже найголовніше для цієї сім'ї, для Віндзорів, це зберегти корону. Все в них взагалі робиться для того, щоб захистити і зберегти корону. Вони йдуть на будь-які жертви, аби сама гілка влади, монархія, не припинила своє існування. Я не здивуюся, якщо світ згодом побачить якусь документалку від Нетфліксу на підставі цього всього шаленства. Треба подумати над акторами, хто б міг зіграти Кейт, а хто Вільяма. А от на роль Роуз Ханбері може підійти і сама Маркіза, бо, по-перше, вона колишня модель, а по-друге, як кажуть, їй все одно нема чим займатися в її величезному маєтку, адже вона не живе зі своїм чоловіком, бо є його бородою. Ходить чутка, що її чоловік Девід Роксевич, маркіз Чомлі, він гей. Живе в Парижі зі своїм коханцем, а Роуз йому потрібна лише для прикриття та народження йому спадкоємців. Спадкоємців його титулу, його багатств, і він не проти того, щоб вона і сама в свою чергу мала коханців. Просто знаєте, от краще за Санта-Барбару, ну чесно. Роуз та Девід одружилися у 2009 році, коли йому було 43, а Роуз 25. Він старший за свою дружину на 23 роки. І загалом все своє життя Девід мав таку репутацію плейбоя та вічного холостяка. Проте на горизонті з'явилася Роуз, оголошення про заручини сталося дуже швидко, потім весілля, і в той же рік народилося аж двоє синів, а у 2016 році і донька. Я чесно не думала, що спадкоємці таких високих титулів, статків, нерухомості та мільйонів фунтів кидаються у шлюб так швидко. Проте, звідки взялися розмови, що він все-таки гей? Ну, якщо відкинути той факт, що вся рідня ніколи не вважала Девіда тим типом чоловіків, котрі одружуються, починаючи з 80-х років минулого століття, його часто бачать в дуже міцних, близьких і дружніх стосунках з богемним фотографом та французьким письменником Франсуа Марі Баньєр. Він, до речі, є хрещеним батьком двох дітей маркіза Чомлі, який більшу частину свого життя проводив і проводить не в родовому помісті Х'ютон Холл, а на лівому березі Парижу в будинку Баньєра. Я вас попереджала, що я пірнула в цю прірву з головою і вже знаходжуся занадто глибоко. Проте давайте більш тверезо і по фактам. Фактом є те, що принцесу Кетрін на людях бачили останній раз 25 грудня, а 28 грудня 2023 року о 18:30 бачили королівський кортеж, що мчався у госпіталь. Не 17 лютого, як заявляв палац. Також цей аккаунт зробив припущення, що ще у жовтні минулого року Кейт була вагітна, судячи з ось цього відео, де Кейт несвідомо положила свою руку на живіт. Минулі припущення цього аккаунту про вагітність принцесу, вони справдилися. Припущення, що Кейт втратила дитину і наразі знаходиться або в комі через ускладнення операції, або у надзвичайно важкому емоційному стані, вони виглядають правдоподібно і реально. Можливо, вона абсолютно не хоче йти на контакт і співпрацю з палацом, тому вони і викручуються з фотошопом як можуть. Можливо, вони дійсно розглядають варіант розлучення Кейт та Вільяма, бо всі ці чутки про можливу коханку і можливих дітей, вони хоч і звучать дико, проте витягаються на світ Божий саме зараз. І це точно не просто так. Ми часто з вами обговорюємо про те, як працює піар у зірок, і я так розумію, ці закони працюють для монархії так само. Я ще бачила таку тему, що, можливо, готується зречення престолу від Чарльза, і що його спадкоємцем буде не Вільям і не його родина. Але то таке. А ще пару днів тому у журналу People з'явилася інформація, що головні робітники Кетрін, senior staff, мабуть, головні помічники, вони не бачили Кейт і не розмовляли з нею з часів містичної операції. Ну а от буквально вчора в клініці, в якій Кейт начебто проводили операцію, дехто з персоналу намагався отримати доступ до її медичних записів, тобто влізти без спросу у документи Кейт, після чого госпіталь звернувся до поліції з вимогою розслідування цього випадку. Особисто від себе скажу, що, на мій погляд, це все дуже-дуже погано пахне. І я можу тільки сподіватися, що з Кейт дійсно все добре, І ми скоро її побачимо. Бо, знаєте, мені не хочеться на власні очі вже у свідомому віці переживати повторення історії принцеси Діани. Також з вихідних циркулювала чутка про те, що BBC має протягом 72 годин оголосити якусь надзвичайно важливу інформацію, що стосується королівського палацу. Що це навіть прирівнювали до протоколів, коли померла королева Єлізавета. Власне, оголошення ми і отримали, проте не через 72 години, а через 120. Я впевнена, палац сам і запустив цю чутку, щоб ми були готові. Проте в понеділок ми отримали ексклюзивне відео від TMZ, на якому начебто Кейт та начебто Вільям прогулювалися з покупок на місцевій ярмарці. І знаєте, як на жінку, яка відходить від операції на черевній порожнині і не може виконувати свої королівські обов'язки до кінця березня, ця Кейт, ну щось занадто жвава. Ну і, до речі, вона зовсім не схожа на ту жінку, що була у машині на фотці, котру нам вкинули кілька тижнів тому. Коротше, щось відбувається, але що саме, абсолютно незрозуміло. Єдине, що я можу тільки констатувати, що зі смертю Єлізавети все в них там пішло по причинному місцю. І явно бабуська, при всій повазі, тримала цю інституцію просто, знаєте, в залізних рукавицях. Хоча на фоні всіх цих конспірологій і маніпуляцій з фотографіями кажуть, що і ця фотка Єлізавети з її онуками, вона відфотошоплена, наче як її онуки були просто скопійовані і вставлені з інших фотографій. Ну і, мабуть, піарникам БКР слід було звернутися за допомогою до Кріс Дженнер, щоб розрулити всю цю каламуть, котру вони намутили. Бо ж видно неозброєним оком, що бідосі, знаєте, ну от просто не справляються. Фотошоп, серйозно. І наостанок ще раз подивіться на ці фотографії, і якщо на останній це Кейт Міддлтон, то питання, хто тоді на першій і на другій, особливо на другій. Це просто ідеальний приклад для вивчення в універах, як ЗМІ за мовчазної згоди невтручання королівського двору маніпулювали інформацією та переконували нас, що це Кейт і що з нею все добре, а також газлайтили вкидами про коханок та нестабільність у відносинах Уельських. Сподіваюся, що КейтҐейт на цьому вирішений, і ще раз побажаємо принцесі скорішого одужання. Ладно, поїхали далі. Аарон Тейлор-Джонсон стане новим Джеймсом Бондом. Чи не стане? Плітки та конспірології навколо британського королівського двору трохи розбавили чутками про можливого нового агента 007 королівської розвідки. Газета The Sun викатили статтю про те, що Eon Production, кіностудія, що має виключні права на зйомки фільмів про Джеймса Бонда, вони запропонували контракт Аарону Джонсону. Проте підтвердження від нього начебто досі не отримали. Загалом для актора, котрий буде грати Бонда, це буде дуже напружена і насичена робота. Адже контракт підписується не на один, а на цілих 4-5 фільмів. Тобто це означає випасти з виробництва інших фільмів, ну, мінімум десь на років 10. І насправді не кожен актор погодиться на такі умови. І тому, я думаю, тут велику роль грає гонорар. Ну і, звичайно, слава найгарячішого розвідника. Навіть Пірс Броснан, колишній агент 007, колись казав, що на місяці було більше людей, ніж акторів, що грали цю роль. З тих пір, як останній Джеймс Бонд Деніел Крейг пішов з ролі, чутки кружляли навколо таких імен, як Тео Джеймс, Калум Тернер, Ідріс Ельба, Том Голланд і Том Гіддлстон. Звісно, що всіх їх об'єднувало їх британське походження, адже справжнього Бонда має грати справжній англієць. До речі, Аарона також пророкували на цю роль вже давно, і якось в одному з інтерв'ю він зазначив, що йому це дуже лестить, що люди бачать його в цій ролі. Йому дуже приємно, і це насправді величезний комплімент для нього. Ну, подивимося, чи здійсняться пророцтва. Мені особисто здається, він шикарна кандидатура на цю роль, особливо після його танжеріна в швидкісному потязі. Такого Бонда я б нарешті подивилася. До речі, якщо ви помічали таку тенденцію, майже всі пісні, мені здається, всі пісні, які були остами до Бондів, вони отримували Оскари. І вчора, після чуток про нового Бонда, Лана Дель Рей підписалася на Аарона Тейлора Джонсона в Інстаграмі. І мережа просто вибухнула радістю, що, можливо, це означає, що саме Лана буде авторкою-виконавицею нової пісні Бондіани. Ну а знаєте, там і шанси на Оскар виростають. Як не Греммі, так хоч Оскар. Лануся заслужила. Ну і мені тут попалася така новина, що Кейт Бекінсейл потрапила у лікарню, але причини чому не розголошують. На минулих вихідних Кейт виклала пост з каруселлю фоток зі своєю мамою, своїми домашніми улюбленцями та самою собою на лікарняному ліжку у лікарні. В пості вона вітала свою маму з днем народження, а також всіх матерів Великої Британії з Днем матері. Окрім цього, в пості вона так з долею суму натякала на свою теперішню ситуацію і дякувала, що за її відсутності мама наглядає за її тваринами та підтримує Кейт у скрутний час. Також вона викладала в сторіс фотку зі своїм котом, який прийшов її відвідати в госпіталі. І ця фото, до речі, викликала деякі протиріччя, адже люди почали писати, що це, типу, занадто привілейовано бути з котом в лікарні, коли тобі погано. Типу, в нас, звичайних людей, такої можливості немає. Як на мене, критика не дуже доречна в цій ситуації, тим паче ми не знаємо, можливо, цей кіт має довідку, що це support animal, тобто Тварина, яка полегшує психоемоційний стан свого господаря. І такі тварини мають доступ до всіх закладів, куди не можна зі звичайною твариною. Я, до речі, дуже чекаю, коли в нашій країні зможуть ввести такі норми, бо мої коти – це дійсно мої антидепресарики, і вони завжди полегшують мій стан і настрій. Кейт наразі досі залишається в госпіталі. Через 9 днів після перших фоток вона виклала селфі все ще з лікарні, в лікарняному одязі та на лікарняному ліжку. Причини її стану досі не розголошуються. Сподіваємося, що з Кейт все буде добре, і вона швидко одужає. До речі, я якось пропустила скандал, що був навколо Кейт Бекінсейл та Бафти. Бекінсейл посварилася з Британською академією за те, що вони не включили її відчима, режисера телебачення, що помер 10 січня у віці 87 років, до своєї рубрики «На пам'ять» In Memoriam під час церемонії нагородження. Більш того, на офіційний запит Кейт вони відповіли їй таким дуже холодним і нечемним листом, імейлом, що дуже обурило акторку. Рой Баттерсбі отримав Бафту за свій вклад у розвиток індустрії, у розвиток британського телебачення. І цю нагороду, до речі, презентувала йому сама Кейт у 96-му році. Сьогодні Бафта сказали мені, що вони не гарантують, що мого відчима включать в In Memoriam. Виходить, людина, що померла менше тижня тому, має пройти прослуховування перед комісією, не дивлячись на свій вклад в індустрію за десятиліття своєї довгої кар'єри. Я розумію Кейт, проте і розумію академію, адже, скоріш за все, сюжет був розроблений і затверджений задовго до 10 січня, і вносити в корективи в таке, практично неможливо. Більш того, ця дань пошани тим, хто покинув нас у 23-му році. І, скоріш за все, Роя Баттерсбі внесуть у список на наступній церемонії 2025 року, коли будуть вшановувати діячів, що пішли з життя у 24-му. Проте, я думаю, вони б могли їй саме так і відповісти, із трохи більшою повагою та шаною. Ну, отакі справи. Ну, власне, на цьому і все. Я дуже вас всіх люблю, обіймаю, всіх цілую, ви всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!